Давай подивимось, дівчинко моя, хто думає про тебе, хто там весь час фантазує на тему тебе. І велике тобі дякую за твої лайки та твої підписки. Не забувай у коментарях написати тему, на яку ти хочеш отримати відповідь. Отже, хто думає, хто думає, хто думає? Шестірка мечів, якась жертва, лицар мечів. Якийсь конфліктний чоловік такий, типа, багато вогню в ньому, багато вітру, сім п'ятниць на тиждень, все, все хочу вже зараз і негайно, через півгодини вже того не хочу, хочу інше. Люблю Катю, не люблю Свєту. Отакий, типа. Молодий член стоїть і член, наче той радар, розумієш? Куди показує, туди і біжить. Ось, але зараз в нього щось тяжко йому по життю. Він зараз якось вигрібає, як то кажуть. Окей, що він про тебе думає? Які думки? Думає про те, що ти гуляєш, ти розвлікаєшся, тобі добре, в тебе подружки, вечірки і так далі. І що? Що ще він думає, що він хоче? А, ну хоче він тобі зробити якусь щось, він хоче тобі зробити якусь хитрість, якийсь обман, якось розвести тебе. І вдасться в нього така історія, коли ти про це знаєш. Приїде до тебе переможцем, буде тобі розповідати лапшу на вуха, буде тобі казки розповідати, як цей Андерсен. Але як би він там не кував тобі пентаклі словесні, не говорив тобі бла-бла-бла, лапши до